Prognoz pogodi на десять днів. Привіт, друзі! тридцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні розпочинається період із ніжним теплом, що поступово переходить у літню свіжість. Небо то вкриватиметься легкими хмарами, то сяятиме сонцем, а дощі м'яко освіжать повітря. Температура коливатиметься від плюс шість до плюс двадцять вісім. Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Давайте дізнаємося, що чекає на кожен куточок країни. Продовжимо з півночі України, це Чернігів та Суми. В періоді з тридцятого травня по перше червня температура вночі буде плюс тринадцять, плюс чотирнадцять, а вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири. Хмарно, дощі тридцятого травня, ясно першого червня. Вітер північно-західний шість-сім метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме шістдесят відсотків. Друга четверта червня. Температура вночі буде плюс п'ятнадцять, плюс шістнадцять, а вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім. Ясно, без опадів. Вітер п'ять-шість метрів на секунду. Атмосферний тиск стабільний. п'ять-восьме червня. Температура вночі буде плюс сімнадцять, плюс вісімнадцять, а вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять вісім. Ясно, без опадів. Вітер чотири-п'ять метрів на секунду. Відчуття погоди тепле. Чернігів тридцятого травня. Ніч плюс тринадцять, день плюс двадцять два. Хмарно. Дощ. Вітер північно-західний шість метрів на секунду. Чернігів огортає теплом, а дощ ніжно освіжає повітря. Суми тридцятого травня, ніч плюс чотирнадцять, день плюс двадцять три. Хмарно, дощ. Вітер північно-західний сім метрів на секунду. Суми дарують свіжий подих, а дощ додає чарівності. Поради для туристів. Північ підходить для прогулянок з другого червня, тридцятого травня тримайте парасольку. Загальні рекомендації: легкий одяг, дощовик на початку, зручне взуття. Продовжимо з півдня України, це Одеса, Херсон та Миколаїв. В періоді з тридцятого травня по перше червня. Температура вночі буде плюс шістнадцять, плюс сімнадцять, а вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість. Ясно, без опадів. Вітер північно-західний вісім-дев'ять метрів на секунду. Відчуття погоди тепле, друге-четверте червня. Температура вночі буде плюс вісімнадцять, плюс дев'ятнадцять, а вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять вісім. Ясно, без опадів. Вітер сім-вісім метрів на секунду. Повітря наповнене теплом, п'ять-восьме червня. Температура вночі буде плюс двадцять, плюс двадцять один, а вдень плюс двадцять вісім, плюс двадцять дев'ять. Ясно, без опадів. Вітер шість-сім метрів на секунду. Сонце зігріває землю. Одеса, тридцятого травня. Ніч плюс шістнадцять, день плюс двадцять чотири. Ясно.
Вітер північно-західний вісім метрів на секунду. Одеса наповнює повітря морською свіжістю. Херсон тридцятого травня. Ніч плюс сімнадцять, день плюс двадцять п'ять. Ясно. Вітер північно-західний дев'ять метрів на секунду. Херсон тішить теплом і сонцем. Поради для туристів. Південь ідеальний для пляжного відпочинку весь період. Загальні рекомендації. Легкий одяг, сонцезахисні окуляри, зручне взуття. Наступний захід України – це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород та Луцьк. В періоді з тридцятого травня по перше червня температура вночі буде плюс шість, плюс вісім, а вдень плюс сімнадцять, плюс вісімнадцять. Хмарно, дощі. Вітер північно-західний п'ять-шість метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме шістдесят відсотків. друге-четверте червня. Температура вночі буде плюс дев'ять, плюс одинадцять, а вдень плюс двадцять, плюс двадцять два. Ясно, без опадів. Вітер чотири-п'ять метрів на секунду. Атмосферний тиск нормальний. п'ять осінь. Температура вночі буде плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, а вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири. Ясно, без опадів. Вітер три-чотири метри на секунду. Повітря свіже. Львів тридцятого травня. Ніч плюс шість, день плюс сімнадцять. Хмарно. Дощ. Вітер північно-західний п'ять метрів на секунду. Львів огортає прохолодою, а дощ додає затишку. Ужгород тридцятого травня. Ніч плюс вісім, день плюс вісімнадцять. Хмарно, дощ. Вітер північно-західний п'ять метрів на секунду. Ужгород тішить теплом, а дощ створює романтику. Поради для туристів. Захід підходить для прогулянок з другого червня, тридцятого і тридцять першого травня. Тримайте парасольку. Загальні рекомендації. Легкий одяг із кофтою, дощовик на початку, зручне взуття. Далі схід України – це Харків та Донецьк. В періоді з тридцятого травня по перше червня. Температура вночі буде плюс сімнадцять, плюс вісімнадцять, а вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім. Хмарно, дощі. Вітер північно-західний сім-вісім метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме п'ятдесят відсотків. друге-четверте червня. Температура вночі буде плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять, а вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять вісім. Ясно, без опадів. Вітер шість-сім метрів на секунду. Відчуття погоди тепле.
п'яте-восьме червня. Температура вночі буде плюс двадцять один, плюс двадцять два, а вдень плюс двадцять вісім, плюс двадцять дев'ять. Ясно, без опадів. Вітер п'ять-шість метрів на секунду. Сонце зігріває землю. Харків тридцятого травня. Ніч плюс сімнадцять, день плюс двадцять шість. Хмарно, дощ. Вітер північно-західний сім метрів на секунду. Харків зігріває теплом, а дощ освіжає повітря. Донецьк тридцятого травня. Ніч плюс вісімнадцять, день плюс двадцять сім. Хмарно, дощ. Вітер північно-західний вісім метрів на секунду. Донецьк тішить спекою, а дощ додає свіжості. Поради для туристів. Схід підходить для активного відпочинку з другого червня, тридцятого тридцять першого травня. Тримайте парасольку. Загальні рекомендації: легкий одяг, дощовик на початку, зручне взуття. І на завершення центр України – це Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. В періоді з тридцятого травня по перше червня температура вночі буде плюс тринадцять, плюс чотирнадцять, а вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири. Ясно, без опадів. Вітер північно-західний шість-сім метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме шістдесят відсотків. друге-четверте червня температура вночі буде плюс п'ятнадцять, плюс шістнадцять, а вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять шість. Ясно, без опадів. Вітер п'ять-шість метрів на секунду. Атмосферний тиск стабільний. п'яте-восьме червня. Температура вночі буде плюс сімнадцять, плюс вісімнадцять, а вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять сім. Ясно, без опадів. Вітер чотири-п'ять метрів на секунду. Відчуття погоди тепле. Київ тридцяте травня. Ніч плюс тринадцять, день плюс двадцять два. Ясно. Вітер північно-західний шість метрів на секунду. Київ огортає весняним теплом, а сонце дарує радість. Дніпро тридцятого травня. Ніч плюс чотирнадцять, день плюс двадцять три. Ясно. Вітер північно-західний сім метрів на секунду. Дніпро тішить теплом і сонцем. Поради для туристів. Центр ідеальний для прогулянок і пікніків весь період. Загальні рекомендації. Легкий одяг, зручне взуття, сонцезахисні окуляри будуть доречні. Загальні тенденції з тридцятого травня по восьме червня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні пануватиме поступове потепління з дощами на початку. Температура цього періоду дещо вища за середню для травня-червня, обіцяючи комфорт. Коротко пробіжимося по регіонах. Північ. Тепло до плюс двадцять вісім, дощі на початку.
Південь – тепло до плюс двадцять дев'ять без опадів. Захід – прохолодно до плюс двадцять чотири, дощі на початку. Схід – тепло до плюс двадцять дев'ять, дощі на початку. Центр – тепло до плюс двадцять сім, без опадів. Для аграріїв – дощі на початку зволожать ґрунт, згодом стежте за посівами. Для туристів і подорожей – південь і центр ідеальні для вилазок, захід із парасолькою на початку. Рекомендації щодо одягу. Легкий одяг, дощовик на початку, зручне взуття. Для активностей – пікніки на півдні, пробіжки на центрі, уникайте дощів на заході. Нехай ці дні принесуть вам радість і спокій. Бажаємо вам мирного неба.